Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії Choice. Мій досвід десять років. Я фанат оздоровлення натуральними фітокомплексами компанії Choice. Препарат герміцид. Протигрибковий комплекс. Дуже багато людей страждають від такого непотрібу, як грибки. Цей препарат допомагає нам оздоровити організм від грибків, адже вони можуть жити в кишково-шлунковому тракті, в сечовидільній системі, дихальній системі, в серці, навіть у кістках. Дуже важливо позбутися від цього непотребу. Звідки ми одержуємо грибки? Навіть те, що ми їмо хліб на дрожжах. От уже вам грибки. Особливо ті люди, які приймали антибіотики, порушується мікрофлора в кишківнику. Цей препарат нормалізує розвиток корисної мікрофлори і пригнічує шкідливу. Це є профілактика грибкових, вірусних, бактеріальних захворювань. Тому дуже вам рекомендую натуральний фітокомплекс герміцид. Рекомендую вам за детальну інформацію наш сайт Choice Ukr.